Кримські підприємці можуть перереєструвати свій бізнес. В Д П І Івано-Франківська пояснюють, для цього переселенцям, котрі вимушено покинули територію окупованого півострова, потрібно лише звернутися до Державної реєстраційної служби, щоб офіційно змінити місце проживання та знаходження. Після чого даних платників візьмуть на облік лише за один день.
Якщо раніше це згідно закону це продовжувалося місяць, тепер це робиться за один день. Також ті юридичні та фізичні особи, які не включені в Є Д Р, для того, щоб змінити місце знаходження, подають відповідну заяву в податкову інспекцію.
Зміни торкнулися і процесу присвоєння реєстраційного номера облікової картки. Якщо раніше, кажуть податківці, його видавали лише за місцем реєстрації, то нині втікачі з анексованого Криму можуть отримати цю послугу у будь-якому територіальному органі доходів і зборів.
Якщо звернувся, звернулася людина там, з Криму, чи з Луганська, чи з Донецька в місто Львів, чи в місто Івано-Франківськ, вона може отримати свій реєстраційний номер облікової картки або ем, свої доходи, якщо їй це потрібно.
Наразі в Івано-Франківську свій бізнес уже перереєстрували чотири юридичні особи та троє фізичних підприємців з Криму.